Перед початком опалювального сезону надто актуальною є проблема субсидій на оплату комунальних послуг. Як зараз оформити субсидію, зокрема на окупованих територіях? Про це будемо запитувати у заступника міністра соціальної політики Віталія Музиченка. Пане Віталію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, перед початком опалювального сезону багатьох, навіть тих людей, які покинули свої домівки, перебувають в інших районах, цікавить питання оформлення або переоформлення субсидій. Як це, очевидно, початок першого сезону в умовах війни, коли ми починаємо в умовах війни, і Міністерство соціальної політики обіцяє спростити оформлення субсидій. Чи можна детальніше про це поговорити?
Так, доброго дня, бажаю всім здоров'я. Дійсно, це вперше ми входимо в опалювальний період в такій екстраординарній, відверто можу сказати, ситуації. Нам доводилося адаптувати механізм ще на початку повномасштабного вторгнення, тобто для того, щоб не залишити наших громадян без субсидій в березні, квітні, що було е, знаменатно для закінчення минулого опалювального періоду. Але основна проблема сьогоднішньої системи субсидій, системи надання пільг на оплати житлово-комунальних послуг, це те, що в нас діє виключно територіальний принцип призначення, нарахування і виплати житлових субсидій. Це означає, що якщо людина проживає на певній території, в певній громаді, то вона може звернутися тільки до певного районного або міського органу соціального захисту населення. І нам довелося в минулий опалювальний період, для того, щоб його завершити і війти в поточний неопалювальний період, базуватися на тих даних, які були в нас станом на січень місяць на центральному рівні, в центральному сховищі бази даних. Звичайно, ця інформація вже пройшло більше ніж півроку, є застарілою, і нам доведеться вирішувати це питання. Одне з алгоритмів, який ми зараз вбачаємо і опрацьовуємо, це застосувати екстериторіальний принцип, який вже діє в механізмі призначення і виплати пенсій, і ним оперує Пенсійний фонд. Це означає, що людина, де б вона не знаходилася, використовуючи канали зв'язку, тобто це можуть бути ті ж самі центри надання адміністративних послуг, територіальні громади, електронні кабінети, Дія і так далі, вони звертаються з питанням вирішення певних своїх проблем, ну, зокрема, ми говоримо з питання призначення субсидій. І ці документи на опрацювання надходять не в Херсон, де людина проживає, не в Бердянськ, де людина проживає, а надходять в умовну чергу по всій Україні. І ті фахівці, які в цей момент є вільні і можуть забезпечити опрацювання, тобто по принципу вільна каса, тобто є вільний спеціаліст і він підхоплює це звернення і вже опрацьовує.
Так.
Тому наразі ми перед опалювальним періодом, власне, і опрацьовуємо цей алгоритм Для того, щоб дати можливість нам, нашим переселенцям, тобто внутрішньо переміщеним особам, а також людям, які залишаються проживати на тимчасово окупованих територіях, мати доступ, реагування і отримати відповідну підтримку.
Так. А у практичній площині як це виглядатиме? Скажімо, людина переїхала е, в інший регіон і е, їй потрібно оформити субсидію. Ви сказали, що буде долучено е, до цієї роботи і алгоритм такий самий, як в пенсійному фонді. Е, Отже, окрім ЦНАПу, вона може звернутися у відділення пенсійного фонду і так само подати заявку на субсидію, чи ні?
Так, ми опрацьовуємо знову ж таки декілька алгоритмів звернення, тобто ми плануємо залишити центр надання адміністративних послуг, ми плануємо залишити територіальну громаду або старостинські підрозділи територіальної громади, ми плануємо долучити туди Дію і розвивати як електронний сервіс, і плюс ще можна буде використати інструменти пенсійного фонду. Це як фізичне звернення до сервісних центрів пенсійного фонду, так і використовувати електронний кабінет на базі е, веб-сайту пенсійного фонду. Тобто для людей ми навпаки розширимо можливість звернення і ті інструменти або ті точки звернення, куди людина може звернутися і за допомогою яких подати відповідні документи для їх призначення.
От те, про що ми зараз з вами говорили, це все ж таки от, ну, технологія, як подати заявку. А чи змінилося щось у правилах призначення субсидії? Чи, можливо, зменшилась кількість документів, які потрібно подавати, чи все залишається таким, як і раніше?
Наразі в поточний опалювальний період ми плануємо входити із базовими стандартними тими умовами і критеріями, які є на сьогоднішній момент. Ми їх дещо адаптуємо з урахуванням того, що в нас велика кількість громадян переїхала, виїхала за кордон і тимчасово змінила місце свого проживання. Ми адаптуємо їх під неврахування заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, яка утворилася в певних територіях в період дії воєнного стану. І це дасть можливість людям отримати відповідну субсидію. Крім цього, ми всі прекрасно розуміємо, що велика кількість людей, на жаль, на сьогоднішній день втратила роботу. І за загальними правилами ми мали б враховувати їх доходи, які вони отримували шість місяців підряд. На сьогоднішній день, звичайно, це не відповідає тим умовам, в яких перебувають наші люди, наше населення, і тому ми також ініціюємо зміни, які дозволять людині, яка втратила роботу, яка облікувалася в центрі зайнятості як безробітна, яка здійснює активний пошук роботи, отримувати відповідну субсидію з урахуванням того доходу, який вона отримує безпосередньо зараз, отримуючи допомогу по безробіттю. Це також важливий аспект, який дозволить людям, які втратили доходи, які втратили роботу, реалізувати своє право на отримання житлової субсидії.
Дуже дякую за роз'яснення. Заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко.
Е, Говорили про те, як у е, перед початком опалювального сезону будуть е, призначатися субсидії і як, якими способами можна подати е, заяву на їхнє отримання.